У пожежі на Рівненщині загинули дві людини. Трагедія сталася у селі Вири Володимирецького району. Коли на місце виклику прибув підрозділ місцевої пожежної команди селища Клесів, вогонь встиг знищити диван та пошкодити стіни житлової кімнати. Загасивши полум'я, рятувальники знайшли тіла двох чоловіків – господаря оселі 53-річного Григорія та його товариша 33-річного Геннадія. За словами односельців загиблих, чоловіки ніде не працювали та зловживали алкогольними напоями. Попередня причина займання – необережність під час паління у нетверезому стані.
З початку 2011 року в області вже сталося 32 пожежі, на яких загинуло семеро людей. Шестеро із загиблих внаслідок необережного паління в ліжку. Такий стан із пожежами та загибелью невинних людей викликає занепокоєння. Тому, шановні громадяни, щоб не трапилось біди, щоб берегти своє життя та оселю від вогню, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки. По-перше, не залишайте дітей самих вдома. Не користуйтеся несправними електричними приладами, а також печами. І головне, не паліть у ліжку, бережіть своє здоров'я, свою оселю та здоров'я і життя сусідів.